Так, і так, друзі, всім доброго ранку. От я стою, показую вам, можна сказати, панораму нашого тернопільського ставу. Дивіться, яка краса, падає сніжочок. Погодка супер, мінус 5. Зараз спускаємося вниз. От по таких сходах будемо щось пробувати ловити, шукати місце. Так, друзі, нарешті попалася нам перша рибка. Зараз буду її знімати. А ні, вона вже сама, <clears throat> як то кажуть, знялася з мормишки, трошки запутала мені тут. І такий окунець. Ну, хоч щось, добре, продовжуємо далі ловити. Так, і що, продовжуємо ловити далі. Трошки підкормив ще мотильом кормовим. Вдалося знайти його нарешті на базарі, бо якийсь дефіцит трошки з ним у нас. Ну, так, зараз попробуємо. О, була покльовочка.
Ах, була покльовочка, друзі. Або по губах, або знов здер мотиля. Негідник. Той окунь. Ах, знову. Третя холоста покльовка. Ну давай, доловився. Ну, точно, здер мотиля і б'є просто по мормишці. Та ти що? Знову четверта вже покльовка. Той окунь сьогодні такий примхливий. Тут були такі рибалки, що... Дивіться, знову. Так, нема мотиля, так як я і казав. Зараз я його діну мотиля зараз. І мушу його доловити 100%.
Не хоче засікатися і все, бо дуже дрібне, ну я не знаю, що там. Або я так підсікаю, не зграба. Це знову аж нагнуло кілок. Що ж ти йому зробиш? А о, хто у нас клював. Дивіться, яка дрібнота. З'їла мені мотилів пару раз, била по мормишці. Ось це. Малесенький, малесенький. І знову взяв гачок з мотилями і все. Як тюлька, можна сказати. Окуню навіть не назвеш його. Диви. Маленький. <clears throat> Так, пробуємо далі. Оп, знову покльовочка. Так, це вже чуть-чуть більшенький, за верхню губу. Схопив його. Так, вже цікавіше стає. А то покльовка одна в 15-20 хвилин, і то холоста, то, як вам скажу, не дуже цікаво так, і не всидиш довго. Бо надоїдає. Так що риба активна така, як ви бачите, опа, знову, дивіться, її. Ну, то так вже цікавіше ловити, я вам скажу. І азарт якийсь появляється, і бажання наловити рибки. Так. Відпускаємо. Дивіться, яка краса. Можна сказати, моя одна з найулюбленіших пір року — це зима. Дивіться, який сніг. Да, засипає нас. Вчора засипав десь сантиметрів 10 і сьогодні знов передали такий сніг, що не знаю, може знов сантиметрів 15-20 нападає. Супер. Красота неймовірна, друзі. Так, от знову нам такий окунець попався. Це вже після того, як я прикормив луночку. Ну, так гарно клюнув він. Так, все, сам себе. Зараз він добереться до лунки. Вже хвостом майже там. Ну, давай. Поможемо йому. Опа. Пішов. Так, і що, ми продовжимо. Так, де наша вудочка? Так, зараз ще є ідея попробувати інакшу вудочку, там тонша леска і інакша мормишка трошки. Така чорненька, я вам покажу зараз таким довгим гачком, бо тут золота. І теж з таким доволі тонким гачком, маленьким, щоб гарно засікалася риба.
Зараз ще пару проводочок зроблю на цю. Бо то, можна сказати, моя перша вудочка. Оп, була покльовка. Моя перша вудочка, вона трошки, ну, важка, вона більше на стоячу. Щоб кидати на поплавок. Але не знаю, не можу я на ту стоячі вудочки стояти, чекати, поки воно клюне. Люблю шукати, робити проводки. Активно, як то кажуть, ловити рибу, а не сидіти і чекати, поки риба сама мене знайде. Так, друзі, от така от вудочка. І, до речі, тут кивок у мене з хлопчина з Теребовлі у нас є. Таке містечко недалеко від Тернополя. От такий от кивочок. Це він сам виготовляє. Він, здається, якщо я не помиляюсь, чемпіон світу по мормишці. Отакий кивочок. Ну, я на нього вже і щуку ловив, і окуня. Для себе, можна сказати, трофейно, бо окунь був 325 грам. Ви бачили відео, такий жирний кабан. Так що ця вудочка приносила мені трошки, ну, можна сказати, такий хороший клов.
Друзі,
Була така покльовка, що злетів кивок і риба зійшла. Це тільки вдів цю мормишку, це жесть. Я її підсік і, ну, реально почув, що там щось тяжке. Да, перейшов я на інакшу лунку, друзі. Тут, щоб кормив з самого початку, де взагалі не було кльову. Ну, як можемо сказати, то лунка почала працювати. Зараз, можливо, вдасться вам показати. Бо є покльовки. На цій луночці вже зловив окунів 5-6. Оп, знову була покльовка. Да, такі є злі покльовки. О, знов окуня, що аж злітає кивок, знов тільки що був зловив окуня і злетів окунь. Бо він там так прикріплений трошки. Це покльовочка є. Ах. Була покльовочка, ж дві не встиг підсікти, друзі. Є, щось дзьобає, ага. Вже одного мотиля з'їло. Так, пробуємо. Треба зловити ще з цієї лунки рибу. Що це таке? Ах ти що ж, дивись на нього. Якийсь дрібний окунь. Такий от красунчик попався мені. Все, відпускаємо його.
Ну от, хто мене мучив тут на цій луночці, подивіться який. Але взяв мормишку. Ну, взагалі, дивіться, оця мормишка, бачите, така з червоним оком. Ковтнув її. Страшне. Ну, відпускай. Ось такий от. Мале таке. Хай пливе. Так, і бачите, з'їв мені мотиля. Зараз переставлю мотиля і продовжуємо. Ну, є, попався ще один полосатий. Відпустимо. Так, і продовжуємо одразу, не гаємо часу. Можливо, він там не один, так. О, була покльовочка. Підняло кивочок трошки вверх. Так, напевно, закормлюю цю лунку і переходжу там, де були більші, в мене окуні клювали. А сюди ще повернемося. Ось такий нам окунь гарний попався. Подивіться на нього, який красавчик. Так, відпускаємо його. Ну, і пробуємо ловити далі. Да, цікаво сьогодні, класно, сьогодні рибалочка. Вихідний день, субота, нарешті я дочекався. Цілий тиждень був якийсь такий важкий, друзі, якщо чесно. Так вже хотілося тих вихідних, щоб попасти на рибалочку. Ну, я довольний дуже, можу вам сказати. Завтра ще є один день в запасі, можна буде гарно половити. Не знаю, напевне, прийду знову на ці місця. Не буду експериментувати. Як правило, ці експерименти закінчуються тим, що... Опа! Експерименти закінчуються тим, що нічого не зловиш, прийдеш розстроєний. Хіба тільки їхати з ким, хто вже десь ловив на тих місцях. Тоді так, а тако самому десь їхати, то без толку. У мене вже просто був такий досвід, осінню ми їздили.
Зараз я вам розкажу в двох словах, тільки поміняю мотиля, бо чую, що там вже все. І так, ми їздили на Дністер з другом моїм Стьопою. Ну, одним словом, такий був результат за день. Ноль покльовок у нас було. Ні одної, що в мене, що в Стьопи. Але проїздили ми 250 кілометрів з ним. По болотах, були в трьох селах. В одному були в такому селі, що ледве доїхали до тої річки і були недовольні. Але то вже, напевно, був такий перехідний період до зими. І риба вся сядешна, напевно, пішла на ями і, ну, взагалі не було тоді ні одної покльовочки. Так що краще їхати на ті місця провірені, де ви вже знаєте, де були, де щось вам вдавалося зловити. А так на щось нове їхати, ну, тільки кажу, з тими людьми, які вже там ловили. Ну, такий у нас був експеримент. Опа! Ну це взагалі. Тільки на опусканні опустив. І тільки глянув оком, чи камера гарно настроєна, чи все було видно. І дивіться, що мені попалося. Ось такий от, зараз фокусуємо ще на ньому. Гарний, гарний, нічого не скажеш. Так, все, відпускаємо і продовжуємо. О, не хочу ще, подивіться на нього. О, щось був. Була покльовочка. Ну, давай ще раз.
Чи то снасті повністю треба міняти, поплавки ставити, але я чесно не хочу з тим гратися. Купив таку вудочку. Ну, до речі, я вже їх 4 маю і не знаю, і довольний. І окуня мені більше подобається ловити в проводці, чим стояти, сидіти на... Коли ж воно клюне, та плотва? Такий ще окунець попався нам. Ну, гарно, гарно клюнув, нема що сказати. Ну, він заслужив, щоб ми його відпустили, друзі, як завжди. Ну, до речі, в цій лунці саме більше окуня клювали. Опа! Є. Ах, зійшов, така була покльовочка різка. Так вдарив. Красиво дуже. Що, я його не засік добре. Але риба була, я її відчував. Як натягнулася жилка. Ну, знову була покльовочка. Там, значить, є. Тільки ми його не можемо зловити, як то кажуть. Ова. Ну нарешті. Ну такий от. З третьої чи з четвертої покльовки в цій луночці. Ну такого малючка зловили. Так.
Так, рибка поплила сама, ставлю її біля лунки, вона вже так знає, куди плисти. Додому. Годувати вже лунки не буду, напевно, на це місце завтра сюди знову прийду. Що лишу собі ще кормового мотиля на завтра. А ще трошки половлю, зараз ще дві луночки пройду. І, напевно, буду помаленьку вже збиратися додому. І так риби багато вже наловив сьогодні. Відпочив від робочого тижня, можна сказати. Провів час на природі, на свіжому повітрі, задоволений кльовом, погодою, яка стоїть. Так що, друзі, буду прощатися з вами. Всім дякую за перегляди, за ваші лайки, за активність, за коментарі. Дуже приємно, буду для вас знімати і старатися ще. Все, всім гарного настрою та зустрінемось на рибалочці.